Вітаємо! Проведіть ці кілька хвилин разом з командою ситуаційного центру муніципальної варти. Профілактувати, попереджати та моніторити завжди краще, ніж долати наслідки, засвідчує досвід служби муніципальної варти. Особливо такі, для локалізації яких доводиться залучати навіть стволи. Ні, не вогнепальні, а для пожежних рукавів. Рятувальники гасили задимлення в шахті одного з будинків по вулиці Перемоги. Все обійшлося без жертв. Безсоромність по відношенню до тих, хто проживає поруч з вами, хто проходить громадськими місцями і стає свідками таких ваших посиденьок, є наслідком розпивання алкоголю.
Мы что-то нарушили, нет?
Да, розпиття алкогольних напоїв в загальних місцях.
Я очень прошу прощения.
Коли є порозуміння, то й реакція патрульних відповідна.
Все.
Хороший вечір.
Наслідком байдужості до власного здоров'я та життя в соціумі стають такі ситуації, коли і ноги не несуть, да й йти нікуди, бо алкоголь робить тебе безпорадним. Махнула на себе рукою, довівши навіть до стану необхідності виклику швидкої. Саме тому, що попереджати подібні випадки щодня патрульними ведеться моніторинг місць відпочинку, парків та скверів.
Алкогольних напоїв ніхто не вживає. Знаходимося у парку Горького.
Перевірили сквер Михайлівський. Все добре, правопорушень не зафіксовано.
Перевіряємо парки та сквери. Продовжуємо наше патрулювання далі вулицями нашого міста.
Прибудинкові території, дитячі розважальні майданчики так і ваблять зловживаючих алкоголь. Аби убезпечити дітвору, профілактуємо.
Правопорушень не зафіксовано. Патрулюємо вулицю Перемоги.
Згідно завданих маршрутів, так, щодня, крок за кроком йдемо до спільної безпеки.
Починаємо наше патрулювання. Йдемо по вулиці Шкільній, двигаємось в бік прибудинкових територій.
Район Перемоги. Без порушень. Здійснюємо патрулювання далі.
Правопорушень не зафіксовано, рухаємося далі.
Як показує практика, де є заклади відпочинку з відпуском алкоголю, є ті, для кого він як адреналін. А за цим бажання його виплеснути, тому й пильнуємо.
Позаду трьох ліхтарів також правопорушень не зафіксовано.
Та трапляється різне. Темне місто, молода дівчина в сльозах, поруч майже нікого, повз не пройдеш.
Спрашиваем, что все нормально, стоит, плачет.
Провести відгукнувся знайомий лицарі поміж нас.
Может, ее провести?
Реагуючи на ваші запити, посилюємо охорону вулиць та будинків.
По проханню наших мешканців проводимо патрулювання на вулиці Козацька та Виноградна, так як тут за минулу неділю сталося декілька краж майна.
Після 24 години на виконання вимог закону воєнного стану починає діяти комендантська година. І жодна причина, окрім тих, що коштує життя, не повинні штовхати вас на її порушення. Так пізно, ще й з крихіткою, можете наразити себе на небезпеку. Який тільки каламбур не доводиться слухати від порушників комендантському патрулю, спільним рейдам поліції та муніципальної варти.
02, 07, а 05.
17, 07 или какое? Вы что, не знаете, когда вы родились или что?
Ну.
Поехали в райотдел.
Ось вам і наслідки амнезії. Коли ж з алкоголем в період комендантської години на лавці прибудинкової території та й з таким запалом ще й жінка, то це, вибачте, неподобство та знахабнілість.
Дійсно, в комендантську годину ви маєте право не показувати документи.
Ну, є документи? Давайте, зараз треба перевірити вашу.
Ого.
Ось вам і ого. Опікування маленькими чотирилапими муркотячими друзями когось штовхає на порушення правил дорожнього руху в частині паркування.
Знаходитесь під дією знаку зупинка і парковка заборонена.
Мы котят забираем. Мы из лечебницы двух котов забираем стерилизованных.
А хтось відчайдушно просить допомогти муніципалів дістати березневого кота з дерева. Що ж скажеш, весна.
Муніципал рятує тварину.
Комусь війна, а комусь мати рідна, говорить народна мудрість. Вона прийшла в сім'ї багатьох акерманців великим горем. А декому на мерседесі в стані алкогольного сп'яніння і бордюри не перепона. Та перепоною стали муніципали, які, реагуючи знов ж на ваше повідомлення, вчасно прибули на місце.
Водій чине опір.
Красномовність порушника не припинялася із приїздом поліції.
Рад вас всех видеть.
Мы тоже рады вас видеть.
Улыбнулись друг другу. И все.
Та ні на все. Після побаченого та почутого при свідках ситуація мала виключно правове русло. В цьому є зміст законності.
Пока не поговорили об смысле, о том, что со мной можно, не можно.
З вами тільки так можна і так треба. А розставання з автівкою виявилося важким. І так, і сяк крутився біля неї, а вона поїхала на штрафмайданчик. Саме ваші повідомлення в телеграм-каналі та чаті на гарячу лінію муніципальної варти за телефоном 068 861 49 48 – наша підтримка, мотивація та поштовх до дій. І знову так гучно луна, луна. Перевіряємо.
Людей немає.
Тиша.
Тихо, бо вже комендантська година. І так має бути в цей час на чергуванні комендантський автопатруль. І без порушників не обходиться. Серед вимог наявність документів для з'ясування особи. А шлейф з ароматом далеко не французьких парфумів вам не на користь.
О, вы еще употребляли спиртные напои.
Щоразу до порушників від комендантського патруля одні й ті ж питання.
Комендантська година, чого порушуєте?
Документы предъявите. Куда вы направляетесь?
Домой. Перша година ночі.
Почему?
Ну, юноша пока своего успокоил, где-то, чтобы он не попал.
Не попав син, натомість на комендантський патруль натрапив батько. Тому намагайтеся сімейні справи, конфлікти розв'язувати тихо, шукаючи компроміси. А ще краще, нехай мир та злагода панують в українських родинах у ці важкі часи. Бо війни, болю, страху і так вистачає, тому й безпека сьогодні – це наші тихі світанки, спокійні ночі. На варті цього 24/7 і стоять патрульні та інспектори муніципальної варти. Залишайтесь на пульсі подій і далі з нашими випусками новин.